Там дійсно було дуже добре, якщо ти був шляхтичем. Плюс ще можна, от тут варто зауважити, що е, такий статус шляхти, він перекривав фактично можливості для розвитку міст. Тому що вони не платили податків, вони е, вели свою господарку, в основному орієнтовану на експорт, запрошували євреїв, щоб євреї управляли цим всім господарством, раціонально, так би мовити, загружали цих е, селян, щоб вони активніше працювали, щоб все було написано, пораховано. І без податків це все вивозилося на експорт. А міста на цьому, як, як в Польщі, вони хиріли, не, не змогли розвинутися. Дуже слідкували за тим, щоб король не отримав якихось додаткових податкових надходжень, щоб він не зміг найману армію розвинути. Бо тоді, якщо з'являється наймана армія, король може спиратися на неї і присікти якось оці всі виходки цих, так би мовити, доблесних е, польських шляхтичів. І е, от в такому режимі вони, в принципі, проіснували оцей доволі тривалий період часу. Ну, да, там були сейми, вони збиралися. Сейми закінчувалися, як правило, якщо не могли домовитися до якогось консенсусу, то бійками і катастрофами. Але коли е, польський король Станіслав Август придумав собі, що він хоче поступово якось реформувати цю державу, то це теж все закінчилося катастрофою, повстанням е, Тарговіцької конфедерації, яка апелювала до цариці Катерини, щоб вона помогла захистити стародавні вольності шляхти. В результаті Річ Посполиту поділили на частини, і все це трагічно закінчилось. Польща втратила державність аж на більше ніж сто років.